Я відмовилась від солодкого аж на два тижні, і ось що я зрозуміла. Я виділила три моменти. Поки я розказую, ти підпишись, у мене все про адекватне схуднення, без дієт і голодовок. Перший момент. Якщо ти перестанеш їсти солодке, ти не схуднеш. Пояснюю. Недостатньо просто відмовитись від солодкого. Ти повинен притримуватись дефіциту калорій. Відмова від солодкого допомагає зменшити калорійність раціону, але якщо ти не контролюєш інші продукти, ти не будеш худнути, а можливо будеш навіть набирати. Другий момент. Не існує ніякої залежності від солодкого. Я так думала і панічно боялась відмовлятись від солодкого, тому що я думала, що я його нічим не зможу замінити і я ніколи без нього не зможу прожити. Але це все брехня. Мені було важко перші два дні, але потім я замінила його більш корисним і більш до того я зовсім перестала хотіти солодкого, навіть корисного. Окрім цього, я змогла пропрацювати в своїй голові, чому саме я раніше їла стільки солодкого. Я зрозуміла, від чого це все тянеться, під які емоції в мене це все підв'язано. І, дівчата, повірте, коли ви це зрозумієте, вас не буде тягнути так сильно на солодке, і ви зможете його контролювати. До речі, чим я заміняла солодке, тому що, наприклад, протеїнові різні батончики для мене вони надто дорогі, хоча вони й дуже смачні. Але я заміняла на звичайний кисломолочний сир разом з фруктами, трошечки меду і сметани. І це було дуже смачно, і повірте, дівчата, після такого ви ніяких шоколадок не захочете. І третій момент. Солодке дійсно погано впливає на ваше здоров'я і на ваше тіло. Всього два тижні я не їла солодке, а в мене вже на тридцять відсотків пропав целюліт, зійшла зайва рідина. І третій момент, я стала краще себе почувати, більш бадьорою, більш живою і більш енергійною. Я не закликаю вас повністю відмовлятися від солодкого, я взагалі проти, коли ти собі забороняєш якийсь із продуктів абсолютно повністю, але контролюйте кількість, дивіться, щоб солодке не почало контролювати вас, і все буде добре.